Сьогодні у програмі «Культурна столиця». Камерний оркестр імені Гаррі Логвина «Времена года» дав свій весняний концерт.
Эта музыка, конечно, она божественна.
Хиты для струнного оркестра. Шедевр.
У школі сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура пройшли перші лекції.
Кожен має займатися розповсюдженням знання, особливо серед молоді.
У художньому музеї презентували каталог творів видатного місцевого художника-символіста Михайла Сапожникова.
Михайло Сапожников був винятковим художником.
Мы очень заинтересованы все имена, которые связаны вот с Днепром, поднимать наверх.
Вітаю! Весняний сезон подій 2019 року, що відбуваються за підтримки програми «Культурна столиця», відкрив концерт камерного оркестру імені Гаррі Логвина «Времена года». Художній керівник оркестру, диригент Дмитро Логвин любить відкривати для себе, музикантів і слухачів твори, які досі не лунали у Дніпрі та в Україні. Та цього разу в основній програмі концерту не було нових для оркестру творів. Натомість давні прихильники колективу познайомилися із його оновленим складом. Концертом без родзинок Дмитро Логвин назвав березневий виступ свого оркестру, маючи на увазі, що до програми він включив твори, які «Времена года» вже виконували. Проте родзинка програми була не в новизні композицій, а в атмосфері.
Выстроил такую цепочку от Отторино Респиги, который писал в начале 20 века, до Карла Дженкинса, который продолжает писать и сегодня. Все эти произведения абсолютно классические, и это не мешает им быть абсолютно современными. Кроме того, у них есть главное, есть прекрасный мелодизм, мелодия. А это именно то, что создает настроение.
До заслуг Отторіно Респігі, котрий народився 140 років тому, музикознавці відносять те, що він заново відкрив напівзабуті сторінки італійської музики. Композитор робив аранжування старовинних п'єс. У весняному концерті оркестру «Времена года» якраз і був твір, в якому Респігі звернувся до стародавньої культури своєї країни – античні танці та арії.
Бенджамін Бріттен – один із найвідоміших у світі англійських композиторів-новаторів ХХ століття, як і Респігі, нерідко за основу своїх творів брав мелодії давніх попередників, а також народну музику. Він почав писати у 8 років, а в 12 створив просту симфонію для струнного оркестру, яку Дмитро Логвин обрав для весняного концерту. Італієць Ніно Рота відомий перш за все як кінокомпозитор. Його музика лунає в усіх фільмах Фелліні, у стрічках Вісконті, Дзефірелі, у культовій драмі Копполи «Хрещений батько». Проте композитор багато писав і для сценічного виконання.
Одно из произведений, очень мной горячо любимое, это концерт для струнных Нино Роты. Вообще очень люблю этого автора. Изначально я с ним познакомился как с автором музыки для кино. С этим произведением я познакомился много лет назад, еще играя в камерном оркестре в Киеве под управлением Кофмана. И очень мне было радостно, когда я увидел, что это произведение в программе.
Британець Карл Дженкінс, котрий у лютому відзначив 75-річчя, розпочинав кар'єру як саксофоніст, клавішник і гобоїст у оркестрі, що грав джаз, джаз-рок і прогресивний рок. Згодом прославився як автор музики для реклами. Мотив свого найвідомішого треку для реклами компанії з продажу діамантів 95-го року Дженкінс використав для першої частини кончерто гроссо «Палладіо».
Уже відомі постійним слухачам композиції цього разу оркестр «Времена года» виконував в оновленому складі.
Оркестру 26 лет. За 26 лет поменялись три поколения музыкантов. Идет такой естественный процесс омоложения. Благодаря тому, что наша Академия музыки имени Глинки становится все более и более учебным заведением, дающим реальных оркестровых профессионалов. И оттуда теперь есть возможность брать хороших музыкантов, что я делаю с удовольствием.
Нещодавно концертмейстеркою оркестру, його першою скрипкою, стала Марія Ємець, котра прийшла до оркестру 8 років тому.
Чувствую себя очень комфортно, и это безумно ответственная и большая честь для меня.
Машенька на моих глазах из студентки Академии превратилась в зрелого, хорошего профессионального музыканта.
Я руководитель уже оркестра камерного при консерватории, поэтому как работать с коллективом я знаю, при этом сохранять дружеские легкие отношения, приятные в коллективе.
Ну, а концертмейстером группы «Виолончели» я пригласил, на мой взгляд, лучшего сегодня виолончелиста Украины, Артема Полуденного из Киева.
Я не работаю регулярно в оркестре уже 3 года, но, во-первых, очень интересная программа, и большинство этих произведений были играны когда-то мной. Мне захотелось опять вот в это окунуться уже с новыми людьми, в новом месте, в прекрасном театре.
Це вже мій четвертий раз. Це дуже сучасний оркестр, дуже подобається.
Соскучились, давно не были. Я делала большой перерыв в связи с выходом в декрет. Очень рада сюда снова попасть.
Возвышенные впечатления. Каждый раз эта музыка удивляет. Она ни на что не похожа, концерты не повторяются.
Мы с супругой впервые на подобном мероприятии и получаем колоссальное впечатление, испытываем огромное вдохновение.
Наступна зустріч «Времен года» із поціновувачами класики запланована на 10 червня. Велика картина написана камінням, деревами, травою і водою. Так говорять про традиційний японський сад. Про його історію і філософію, основні композиційні та світоглядні принципи ландшафтний архітектор і сходознавець Андрій Накорчевський два вечори поспіль розповідав у нещодавно відкритій школі сучасного образотворчого мистецтва і дизайну імені Вадима Сідура.
9 місяців на рік я в Японії, 3 місяці тут.
І так упродовж уже 30 років Андрій Накорчевський мешкає між Україною та Японією, якою захопився у 14 завдяки одній прочитаній книжці.
Старший науковий співробітник Інституту сходознавства Національної академії наук України, професор університету Кейо у Токіо, де викладає історію японських садів та релігій, професор ікебани школи Охара, доцент ікебани школи Ікенобу у Токіо, автор книг про японські сади та релігію, а також практикуючий ландшафтний архітектор. Свій 13-й японський сад він зараз створює у Дніпрі на приватне замовлення.
В Україні досить популярна Японія в різновидах, починаючи від бойових мистецтв, закінчуючи мистецтвом ікебани і взагалі всіми гаджетами і всім чим завгодно, японське кіно, аніме. Тобто є багато поціновувачів японської культури, ну і, звісно, є поціновувачі японських садів, японських ландшафтів.
Візит до Дніпра став для Андрія Накорчевського і нагодою прочитати тут лекції.
Це була моя ініціатива. Я вважаю, що кожен має займатися розповсюдженням знання, особливо серед молоді.
Місце для розмови з дніпровською молоддю про японські сади Андрій Накорчевський вибрав не випадково. Він дізнався про школу імені Сідура ще коли вона була тільки ідеєю, і підтримав її.
Креативність студентів, молодих людей – це є дуже важливим елементом, і вони мають відчувати, що це місто, в якому вони живуть, це їх місто в тому сенсі, що вони можуть його структурувати, впливати, як воно виглядає, і ця креативність молодих людей – це дуже великий такий енергетичний імпульс для зміни і модернізації будь-якого міста, то це надзвичайно класна, суперова ідея.
Кожен музей має свою родзинку, щось, чого не має в інших. Родзинкою художнього музею Дніпра, переконані його співробітники, є колекція творів Михайла Сапожникова, місцевого митця, який вплинув на розвиток художнього середовища нашого міста і посів своє гідне місце в історії вітчизняного мистецтва. Днями у художньому музеї відкрили виставку творів Михайла Сапожникова і презентували проєкт, над яким тривалий час працював мистецтвознавець Володимир Кулічихін, і який нарешті видали за підтримки програми «Культурна столиця».
Володимир Володимирович Кулічихін майже 30 років досліджував тему творчості Михайла Сапожникова.
Это было делом его всей жизни. Так сложилось, что тема Сапожникова его захватила.
Я работаю в музее с 2003 года. Такого не было, чтобы музей издавал какое-то свое такое издание, чтобы это была монография, автор был именно музейный сотрудник. И это первое исследование крупное по творчеству Сапожникова. Это единственное большое исследование самого автора Владимира Куличихина. Поэтому это для нас долгожданное уникальное событие. Я помню, что вот на вечере памяти в 2016 году, когда только умер Владимир Владимирович, мы пообещали, что мы приложим все усилия и в конце концов доведем эту работу до конца. И вот спустя 2,5 года, благодаря культурной столице, это все свершилось.
Мы очень заинтересованы все имена, которые связаны вот с Днепром, поднимать наверх. Это и Галич, это и Сидур, ну то есть это те имена, которые делают славу нашему городу. Поэтому Сапожников в этом же ряду, поэтому мы этот проект поддержали.
Эти книги появятся не только в музее, не только у посетителей, которые захотят их купить, но еще во всех библиотеках области нашей.
Дуже так склалося, слава Богу, що в сучасній модерній Україні, в Дніпрі, в нашому сучасному ім'я Михайла Сапожникова вже більш-менш відоме, і його найчастіше пов'язують саме з нашим музеєм. Для нас Михайло Сапожников – це вже така дуже рідна постать, хоча ми навіть не бачили його жодного фото. У нас є чимало його автопортретів, але з якимсь артефактом, який би показував його як живу людину, ми не стикалися. Він був ініціатором створення художнього музею в місті тоді ще Катеринослав. Саме в цій споруді колись був коледж, в якому він викладав. І найголовніше для нас, як для художнього музею сьогодні, це те, що Михайло Сапожников був винятковим художником. Він представив у мистецтві символізм. На українських теренах це явище було не дуже поширене. Перш за все, в символізмі художник проявляє себе як дуже великий інтелектуал, людина багата на досвід, на внутрішні якісь переживання.
Это действительно жемчужина коллекции нашего музея. Такого количества символических картин вы не найдете ни в одном музее Украины.
Это было лет 5 назад. Очень большой был крупный проект, проводил его Мистецкий арсенал, назывался он «Линия модерна». И вот они искали уникальных художников, уникальные произведения искусства в самых разных музеях Украины. И вот в нашем музее как раз им была интересна фамилия Сапожникова. Так что он все-таки специалистам известен. А наша задача в том, чтобы он был известен не только специалистам, но и самым, наверное, широким кругам общества. И вот именно в этом контексте мы пытаемся проводить разные мероприятия. Открыли доску Сапожникова, потому что в этом здании он именно жил, тоже работал определенное время. Издали книгу, проводим выставки. Вот сегодня тоже у нас открытие выставки. Так еще Сапожникова музей никогда не показывал.
Тут у нас представлені не просто серії його символічних картин. Ми показали таку собі закулісну роботу художника, яка мало коли видима для пересічного глядача. Ми показали етюди з натури, рисунки з натури, коли він шукав модель, шукав позу, шукав якийсь краєвид, композицію. Ми показали ескізи, власне, до картин і самі картини. І як данину, мабуть, пам'яті нашому улюбленому колезі Володимиру Кулічихіну, ми також в експозицію ввели цілі розвороти з його монографії.
Я считаю, что все это небольшие шаги, которые должны вести к какой-то большой цели впереди. Создание филиала, наверное, музея Сапожникова или вернуться к формату музея в музей, когда у Сапожникова будет определенный отдельный большой экспозиционный блок ему посвященный. Но это все-таки впереди.
Сьогодні на цьому все. Зустрінемося на виставках, концертах, презентаціях і в ефірі програми «Культурна столиця». На все добре.